Е, На сьогодні е, кандидати здають тести М М П I, які саме заключаються в психологічному відборі кандидатів та їх готовності до е, служби в органах нової патрульної поліції.
Нагадаємо, всього для вступу до лав нової патрульної поліції подали заяви три тисячі двісті тридцять сім кандидатів. У процесі відбору після тестування логічного мислення, медичної комісії та заліку з фізичної підготовки претендентів залишилося близько семисот чоловік. З них тридцять відсотків дівчат. Переважна більшість тих, хто дістався фіналу відбору – кременчужани. Наразі оформлюють особові справи на кандидатів, які успішно пройшли попередні етапи. Їх ще очікує співбесіда. До кінця листопада всі відбори у Кременчуці будуть завершені, та майбутні поліцейські поїдуть на навчання до Києва. Правоохоронці вдячні керівництву Кременчуцького національного університету імені Остроградського, на базі якого тестувалися кандидати до нової патрульної поліції.
Ми вдячні самому університету за допомогу, за матеріально-технічну базу та за, скажімо так, співпрацю в підборі нових патрульних поліцейських, які в подальшому уже в лютому вийдуть на вулиці нашого міста та будуть нести службу та охороняти спокій саме нашого міста.